Доброго дня, в ефірі програма "Мікрофон на вулиці". Сьогодні ми вирішили запитати у коломиян, що вони розуміють під словом "щастя" і чи почуваються щасливими.
Це коли жінка здорова, діти здорові, все є в хаті. Ну, повністю весь достаток. На мій погляд, це є щастя.
Аби була здорова, аби мала за що жити. <laughs> І також віра в Бога. То є теж щастя велике. Це найперше, яке може бути. Бо є люди ще гірші, як я, є люди, що лежачі, що такі, так що я почуваю себе щасливою. І Бог мені дає здоров'я, хоч не таке, як треба, але нічого.
Здоров'я. Оце для мене є щастя. Коли я здорова, всі в моїй сім'ї, внучка моя здорова. Оце для мене є щастя. Я щаслива від цього.
Щастя – це, напевно, дарувати добро і радість іншим. На даний момент не дуже. Тому що не вистачає, ну, немає тої людини, якій я готовий дарувати щастя, добро і отримувати автоматично щастя.
Щастя – це коли людині, коли в людини все добре.
Коли людина здорова, тоді означає щастя. Людина тоді щаслива, якщо вона здорова. Ну і ще сімейне щастя. Супружжя, я маю на увазі, діти, дякувати Богу, маю три дочки, всі замужем, гарно живуть. І я щаслива, як вони гарно живуть, і мені щасливо жити.
Це все, що найліпше, коли на душі свято.
Це коли щоб були всі здорові, щоб ну, душі було весело, святково. Щоб був спокій, мир. Ну, тому що є робота, е- здорові діти, батьки. Ну, я цим щаслива. Таке маленьке щастя, яке потрібно для людини.
Коли тобі добре, коли з тобою поруч рідні, близькі, друзі, коли тебе підтримують у важку хвилину, коли тобі все подобається, коли ти живеш, знаєш, для чого ти живеш. Ну, кохана людина, коли поруч. У мене, в принципі, все добре, я вчуся, зі мною поруч друзі, що, що мене підтримують. Я думаю, що так, я щаслива людина.
Ну, щастя, не знаю, це таке якесь... <laughs> Це насамперед, я вважаю, що щастя – це для мене здобути вищу освіту, реалізувати просто себе в житті, стати на отримати свій хліб і потім е, одружитися. Це для мене щастя, здобути, ну, стати якоюсь одиницею соціальною у суспільстві. Це я вважаю щастя для себе. На даний момент так, я студент, мене все влаштовує, я щаслива.
Я вважаю, що слово щастя – це якщо у людини є сім'я, все благополучно у життю, квартира, ну, людина має освіту, добру роботу, я думаю, що це для, для кожної людини це є щастя. Я вважаю себе щасливою людиною, тому що я М, Пропрацювала на підприємстві сорок років, маю двоє дітей, маю внуки, м, але лишилася на старість вдовою. Оце, ну, так буває у житті, тому що це вже такий вік і, і так сталося. Я вважаю себе щасливою, так.
Е, Щастя для нас — це бути в оточуючи близьких людей, е, мати хороших друзів, вірних. Ну і, звичайно, жити так, як вам подобається, бути самим собою. Не можу сказати, що я повністю щаслива, адже завжди буває так, що в житті не вистачає чогось для повного щастя. Але враховуючи те, що мене оточують близькі мої люди, які мене люблять і поважають, то можу я сказати, що я щаслива.
Ну, для мене щастя, щоб поруч були е, ті, кого любиш, щоб ти, можна сказати, був комусь потрібен, щоб ти відчував гарна сім'я, життя, щоб все йшло, можна сказати, як хочеться. В оточенні своїх друзів я почуваюся дуже щасливою і в навчанні, і у сім'ї, і взагалі. Все, що чекає в майбутньому, думаю, що все буде хороше і щасливо.
Е, Перш за все, якщо у такому віці, як я, то для мене, щоб всі були здорові, щоб діти гарно жили між собою, щоб не сварилися, внучата, щоб були здорові. Оце таке для мене. І щоб наші жінки, які працюють за кордоном, повернулися на кінець на свою батьківщину, на свою Україну, щоб ми працювали, щоб ми не працювали на чужих людей, щоб ми не були наймитами, рабами, щоб ми не були в чужій країні. Оце таке моя думка. Почуваюся, навіть дуже почуваюся щасливою. Марно маю гарних трьох синів, женилися, маю гарних невісток, діточки, внучата. Я щаслива. Дякую вам гарно.
Всі опитані нами коломияни почуваються абсолютно щасливими. А ми ж побачимось з вами наступного вівторка у програмі «Мікрофон на вулиці». До зустрічі!